Інститут вивчення війни повідомляє, що Росія не справляється з виробництвом бойових літаків через санкції. Мовляв, Федерація не може збільшити виробництво бойових літаків через санкції, брак деталей та кваліфікованих кадрів. І це навіть після розширення заводів. І от попри плани наростити темпи виробництва до дві тисячі двадцять восьмого року, на практиці бачимо, що росіяни сильно відстають від графіку. Приміром, у дві тисячі двадцять четвертому році Казанський авіаційний завод зміг поставити лише два літаки Ту сто шістдесят М два і Ту сто шістдесят М. І це, як пишуть аналітики, значно відстаючи від графіку. Ну і це я зараз до того, що коли ми говоримо про те, що санкції працюють дуже повільно, а інколи деякі експерти кажуть, що немає ефекту від цих санкцій, то насправді вони є. Так, можливо, санкції не завдають такого нищівного удару саме по російській економіці та по військово-промисловому комплексу Російської Федерації, але тим не менше санкції працюють. І, як бачимо, є і певні результати.